Звершилось, мовив, і земля завмерла. Настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівався з висоти. Затряслась земля, і ніч настала. Над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в ніг Його схилитись, нема надії вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що Він і справді син. Ми думали, що Він наш визволитель, і з ним ми будем завжди по всі дні. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст, і більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час і всі почують? Жив, що прийде час, і ви на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає, Він воскрес. Воскрес Христос! Схиліться нижче, нижче, у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись, як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою. Він не помер, повіки Він живе. Поглянь на нього вірою живою і серце дай для нього ти своє.
Він є живий, і ад не має сили, у смерті більше немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі, він говорив, не вірили ж словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою, він все зробив, спасти, щоб від вини. Так, він Христос, і ви це зрозуміли. Коли з любов'ю хліб для вас ломив, яка ж то радість, Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце й лине до Творця. Його розп'яли, щоб ти міг жити, щоб вічно з ним душа була твоя.
Мы видели Господа. Если не увижу на руках его ран от гвоздей и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки моей в ребра его, не поверю.
Мир вам! Подай перст твой сюда и посмотри руки мои. Подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим.
Господь мой и Бог мой!
Фома, ты поверил, потому что увидел меня. Блаженны не видевшие и уверовавшие.